Доброго дня! Я хочу вам сьогодні розказати, як крякнути програму Camtasia Studio вісім. Не буду багато говорити, всі самі зрозуміють, для чого її крякати. Кому треба, той знайде. Дивіться. Відкриваючи Camtasia Studio, ми побачимо, що пише, що вийшов термін пробної версії. Тут можна ввести, звісно, куплений ключ, але не всім підходить платний варіант. Я попробую вам показати безплатний варіант. Нічого я ще без вас не пробував. Давайте попробуємо. Треба кинути кряк, на ссылку я вам лишу, в папку з самою Camtasia. І потім цей кряк відкрити. Вам виб'ється командна строка і потім зразу пропаде. По суті, відкривши зараз Camtasia, вона мала ж бути крякнута. Так само має відкритися строка і пропасти. Так, Camtasia крякнута. Дякую за увагу, до побачення.